Вітаю вас в ефірі програма «Нікополь сьогодні». В цьому випуску ми оглянемо та підведемо підсумки про головні події минаючого 2014 року. Найважливішою та найзнаковішою подією України в цьому році став Євромайдан, який повністю змінив життя українців. Пригадаємо, як це було. Тисячі людей, втомлених від тоталітарного режиму тодішньої влади та в очікуванні кращого життя, вийшли на центральний майдан Києва, аби відстояти своє європейське майбутнє. В результаті запеклого трьохмісячного протистояння народу та влади, а також сотні смертей українців, влада президента була повалена. Ця подія стала історичним переворотом у житті нашої країни. Наступним радикальним кроком стали позачергові вибори президента України. Стомлені протестною боротьбою люди довірили право керувати країною Петру Порошенку, який в першому ж турі виборів отримав переважну більшість голосів. Не оминув Майдан та зміна влади й Нікополь. Близько місяця люди протестували під стінами Білого дому, вимагаючи відставки діючого на той час мера. Людей почули, тому рішенням більшості депутатського корпусу тодішнього міського голову зняли із займаної посади. Через 3 місяці більшістю голосів депутатів секретарем міськради обрали Андрія Фісака. А вже згодом він став виконувати обов'язки міського голови. Ознаменувався цей рік із сумними новинами. Нікополь втратив своїх синів, справжніх героїв, які поклали своє життя заради миру в Україні.
В останню путь героїв проводжали всім містом під гучні оплески на знак їхнього безцінного подвигу. Під час сумних церемоній звучав гімн України, аби передати високий патріотизм та незламну жагу до перемоги наших бійців, які поклали своє життя за наш з вами мир, свободу та цілісність України. На їхню честь на фасадах шкіл, в яких навчались солдати, встановили меморіальні дошки. Всі присутні покладали квіти та запалювали свічки пам'яті на знак щирої вдячності патріотам. У серцях своїх батьків вони назавжди залишаться найкращими синами. Для школярів стали взірцем, прикладом того, як треба любити свою рідну землю і бути їй відданими. Для Нікополя ці хлопці назавжди залишаться справжніми героями.
Основна моральна та матеріальна підтримка наших солдатів, які служать в зоні АТО, це активна діяльність волонтерів, які надають їм дієву допомогу.
Аби допомогти нікопольським бійцям, до роботи взялись місцеві волонтери. Вони постійно проводять заходи по збору коштів та всіх необхідних речей для солдатів. Це благодійні акції та концерти, ярмарки, вистави, зустрічі з бійцями та інші проекти. До цих заходів масово долучились всі нікопольці, але їхніми найбільш активними учасниками є підростаюче покоління. Всі зібрані речі передають нашим захисникам особисто. За таку активну допомогу волонтерам дуже дякують рідні солдатів та власне самі бійці, які прагнуть, щоб бойові дії нарешті закінчились.
Хочу счастья и мира.
Зі зміною влади в Нікополі змінився і підхід до розвитку міста. Особливо новий етап переживає сфера житлово-комунального господарства.
З кінця літа прибирання будинків та прибудинкових територій комунальної власності під свій контроль взяли дві нові обслуговуючі компанії «Домком Нікополь» та «Ніко Арс», які восени стали переможцями конкурсу. Протягом декількох місяців в нашому місті активно ремонтують дахи та дороги за новітніми технологіями. Мешканці особливо вдячні за капітальний ремонт доріг в районі Селянського та Першотравневого ринків, на які багато років не звертали уваги. Не залишились без уваги влади і об'єкти, які мають важливе соціальне значення, наприклад, спортивний комплекс «Спартак», який невдовзі планують відкрити після капремонту. Значним досягненням стало і те, що Нікополь ввійшов до п'ятірки міст Дніпропетровщини, в яких встановлено модульні будинки для тимчасового проживання переселенців із зони АТО за фінансової підтримки Німеччини.
Ще одним приємним моментом в житті нашого міста стали поїздки дітей до Європи та відкриття нових груп у дитячих садках. Переможці шкільних олімпіад, вихованці позашкільних учбових закладів і спортивних шкіл, які досягли значних успіхів у творчих конкурсах та змаганнях обласного і всеукраїнського рівнів, відпочивали та отримували неймовірні враження від перебування у різних країнах Європи. Причому цей євротур проводився за рахунок місцевого бюджету. Діти відвідали дім Джульєти у Вероні, побували в Діснейленді, побачили Ейфелеву вежу в Парижі та відвідали багато інших надзвичайних перлин міст, в яких побували. Міська влада вважає, що обдарованих дітей необхідно відмічати та заохочувати. Сподіваємось, що такі подорожі стануть стимулом для школярів та доброю традицією в житті нашого міста. А для наймолодших нікопольців у дитячих садках номер 56 та номер 10 було відкрито 4 групи з усіма зручностями, які вже прийняли маленьких господарів. В нинішньому році Нікополь відсвяткував свій 375-річний ювілей. З цієї нагоди відбулась низка святкових заходів. На кожному з них був присутній керівник міста Андрій Фісак.
28 вересня з нагоди ювілейного дня народження у нашому місті відбулось загальне свято. Його традиційною родзинкою став забіг «Нікополь – місто здоров'я» на приз міського голови у розмірі 2000 гривень. В ньому взяли участь містяни різного віку, але переміг 17-річний Володимир Драгун. Цього дня на центральній алеї міста та біля краєзнавчого музею всі бажаючі мешканці милувались цікавими виставками, ярмарками, показовими заняттями та яскравими козацькими постановами. Містян також розважали концертними програмами та спортивними заходами. На початку грудня з нагоди ювілейної дати в Нікополі урочисто відкрили єдиний в Україні пам'ятний знак із зображенням фрагменту карти міста. Цю карту під назвою «Запорожжя» склав відомий польський картограф Гійом Левасер де Боплан. Нікополь на ній позначено як урочище Микитин Ріг, бо саме таку назву наше місто мало за козацьких часів.
Минаючий рік запам'ятався і тим, що в Україні з'явилось нове загальнодержавне свято – День гідності і свободи, яке 21 листопада відзначили і в Нікополі.
Цього дня на Європейській площі пройшов загальноміський патріотичний флешмоб. У заході взяли участь представники міської влади, небайдужі нікопольці та учні старших класів. Під час проведення мітингу поіменно згадали всіх наших загиблих бійців та вшанували їхню пам'ять покладанням квітів. Школярі міста утворили живий прапор та разом з усіма присутніми заспівали гімн України, продемонструвавши свою єдність та патріотизм заради спільного світлого майбутнього.
Я надеюсь, что наконец-то начинается этап, новый этап в развитии Украины. И есть у нас уже национальная идея, идея того, что мы все едины.
Приємним подарунком для всіх жителів нашого міста стало те, що Нікополь посів перше місце у всеукраїнському конкурсі в галузі місцевого самоврядування.
Нікополь став переможцем конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» у 2014 році. Цю добру новину на останньому у цьому році засіданні сесії міської ради повідомив виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Очільник міста продемонстрував присутнім заслужені нагороди з цього приводу – диплом від Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України та статуетку від Європейського Союзу. Ми стали кращими в секторі проєктів, до розробки та реалізації яких активно залучалась громадськість, особливо молодь. Нікополь представив перший в Україні пілотний проєкт комплексної програми з екологічної безпеки та оздоровлення населення. Для цього було проведено екологічний аудит території міста та екологічна оцінка стану його навколишнього середовища.
Під завісу минаючого року держава для всіх українців підготувала сюрприз і додала до їхнього життя несподіваної романтики.
Починаючи з 19 грудня у вікнах деяких нікопольських будинків замість звичного світла можна побачити запалені свічки. Ні, це не свічки пам'яті і навіть не диверсія, а просто жителям створили сприятливі умови для романтичних вечер. І новорічна ілюмінація в центрі міста тут ні до чого. Якщо без жартів, то причиною такого рішення найвищих органів влади стала критична ситуація у паливно-енергетичному комплексі України. Враховуючи це, держава змушена була вводити графіки аварійних вимкнень електроенергії. Тривалість вимкнення світла складає не більше 3 годин. Якщо ж ваш будинок відсутній у списку вимкнень, вважайте, що вам пощастило. І не дивуйтесь, якщо у сусідньому під'їзді горить світло, а у вас ні. Просто у вашому будинку декілька вводів, які вимикають почергово. Тож запасіться терпінням, романтичним настроєм і не забувайте вимикати всі електроприлади з розеток, аби попередити вихід їх із ладу.
19 грудня в Нікополі запалили вогні на новорічній ялинці.
Цього дня на Європейській площі масово зібрались містяни. Особливо цікаво було маленьким нікопольцям. Вони спілкувалися з казковими героями, брали участь у цікавих конкурсах та веселих стартах. Популярністю користувався будинок Діда Мороза та пошта Сніговика, куди дітлахи кидали листівки з побажаннями. Також діти із задоволенням катались на гірці, брали участь в екскурсіях на потязі та кінних прогулянках, тобто весело проводили час, що їм дуже подобалось.
Мне нравится праздник.
Мне нравятся развлечения, которые Дед Мороз придумывает. Я бы хотела увидеть, как елочка сверкала.
Батьки маленьких нікопольців також були задоволені святом та вітали рідне місто з Новим роком.
Ну, очень хочется пожелать, ну, мира, само собой. Хочется, чтобы дети радовали нас.
На сцені настрій нікопольців підіймали веселими піснями і танцювальними композиціями. Завітали на загальноміське свято і головні його герої Дід Мороз та Снігуронька, а разом з ними і виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Він привітав всіх присутніх зі святом та вручив грамоти і подарунки учням-переможцям конкурсу малюнків під назвою «Новорічний калейдоскоп» в рамках соціального проєкту Андрія Фісака «Обдарована дитина. Надія України». Потім всі разом запалили вогні на новорічній ялинці та завели навколо неї веселий хоровод. Яскраво засяяла і вся площа та центральна алея міста, створивши справжній святковий настрій.
Діти – квіти життя кожної сім'ї. Скільки дітей народилось в цьому році? Скільки зареєстровано шлюбів? Відповіді на ці та багато інших питань дізнаємось за мить. Не дивлячись на складну ситуацію в країні, люди продовжують одружуватись та народжувати дітей. Так, за весь 2014 рік в нашому місті народилось 1180 дітей. При цьому приказка про те, що за статистикою на 10 дівчат припадає 9 хлопців, не підтвердилась, адже немовлят народилось порівну. Найпопулярнішими іменами для хлопчиків виявились Данило, Денис та Кирило, а для дівчаток – Анастасія, Ганна та Софія. Траплялись і незвичайні імена, такі як Маріан, Адель, Амалія, Самір, Марсат, Авель та Іборно. Протягом року було зареєстровано 722 шлюби, 18 з них носять інтернаціональний характер, адже деякі наречені були з Росії, Білорусі, Вірменії та Азербайджану. Були наречені і зовсім здалеку – з Великобританії, Канади, Америки, Ізраїлю та Індії. Як відомо, коханню всі роки підвладні, тому цьогоріч в нашому місті одружувались і 17-літні пари, і навіть 79-річні. Тож кохайте, одружуйтесь і виховуйте гідних нащадків нашої держави. А зараз до вашої уваги новорічне привітання виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака.
Дорогі нікопольці, щиро вітаю вас з новим 2015 роком та Різдвом Христовим. Завершується найважчий рік в новій історії України. Рік нашої боротьби за свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Минаючий рік був непростим для всієї країни і для Нікополя також. Неоголошена війна забрала наших земляків, героїв, які віддали за незалежність найцінніше – своє життя.
Сотні нікопольців наразі захищають Україну, проявляючи свою мужність, силу і відданість. Ми кожного дня молимося за них і впевнені, що наші хлопці повернуться переможцями. У новорічні свята всі ми хочемо одного – мирного життя, впевненості у майбутньому, благополуччя наших дітей і батьків. Нехай новий рік принесе кожному з нас добрі новини, зміни на найкраще, здійснення мрій та бажань. Вірю, що Україна і українці заслуговують на кращу долю. І в наступному році ми виборемо право на краще життя, любові, родинного затишку та Божого благословення вам, дорогі земляки. З Новим роком, з новим щастям!
Ми приєднуємось до привітань і бажаємо вам миру, достатку та злагоди у кожну домівку. На все добре!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some.